Вона найбільше багатство та головна годувальниця українських селян, а ще причина бурхливих суперечок та конфліктів. На початку 90-х в нашій державі визнали приватну власність на землю. Однак на продаж ділянок сільськогосподарського призначення до 2016 року наклали мораторій. Тепер, кажуть фахівці, настав час запроваджувати зміни. Вони передбачені відповідним законопроектом.
Виникла необхідність в тому, щоб окремо розробити законопроект про обіг земель сільськогосподарського призначення. Я ще раз наголошую на тому, що раз ми визнали приватну власність на землю, значить, власник має повне право скористатися тим, чим дозволяє йому Конституція, тобто розпорядитися своєю власністю.
Проте у громадськості інша думка. Хвилюються, що після затвердження такого закону селянські землі повторять долю радянських заводів, скуплять за безцінь та використовуватимуть не за призначенням.
В цьому законі земля продається і дає можливість, це механізм для того, щоб обезземелити українського селянина.
Посадовці заперечують, згідно з документом передбачено перелік осіб, які претендуватимуть на купівлю ділянок першочергово.
Першочерговим правом набуття земель сільськогосподарського призначення будуть громадяни, фермерські господарства, органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, Земельний банк України.
Крім того, додають, чітко прописана площа землі, яку можна продати в одні руки.
Площа не може перевищувати 100 гектарів. З чого це виходило? Виходило з того, що якщо брати, що в нас середній розмір десь сільської ради на сьогоднішній день 2-2,5 тисячі гектарів, площа сільськогосподарських угідь десь 1,5 тисячі гектарів, трошки більше-менше, то щоб на території цієї сільської ради могло функціонувати, наприклад, 2-3 фермерських господарства чи більше, щоб була конкуренція між ними.
Та активісти цьому пункту знайшли суперечний. Зауважують, закон дозволяє консолідацію землі, а це лякає найбільше.
Консолідація земель – це є той механізм, який зможе, значить, там, хай навіть 50 гектарів, то зможе підставними особами цим хлопців, які мають великі гроші, контролювати або мати у власності величезний, величезний масив.
Земельники зазначають, законопроект потребує серйозного доопрацювання. Його ще не раз обговорюватимуть на спільних зустрічах. Представники громадськості твердо стоять на своєму. Документ не можна затверджувати. Відносини навколо сільськогосподарських земель варто будувати лише на основі оренди. Відповідне звернення підготували до Кабміну, президента та парламенту.